Всім привіт! Е, сьогодні у нас невеличка подорож. Коротше, аби влаштуватися на роботу до гастрономії, мені потрібно мати потравінарський пруказ, або ж воно ще називається, я навіть не знаю, як воно називається, але в будь-якому випадку це типу, що все з моїм здоров'ям окей, от. Але для цього мені потрібно дитячого лікаря. У мене він є, навіть лікарка, але вона за Прагою. За Прагу саму мене мама не відпускає. А, отож, е, я сьогодні типу йду в школу, але сама їду за Прагу. Я трошечки переживаю, тому що це вперше, коли я їду сама за Прагу. І це вперше, коли я брешу мамі отак от, жорстко брешу. Але я не брехала, тому що, типу, я не говорила, куди я сьогодні йду. Я просто не сказала, що я йду за Прагу. Ем, страшно, страшно. Але, типу, що поробиш? Це задля того, задля блага. Я ступід, я неправильно сказала, куди я їду. Я так і знала, що я щось наплутала. Не знаю, наскільки мене чути, тому що я в навушниках. Але я вже приїхала. Йду шукати будинок є. Тут взагалі, типу, ну, гарно. Гарно, чесно. Тут гарно, тут гори. Це, типу, як село якесь. Але гарно тут. Коротше, я вже приїхала, чекаю ще на один трамвай, пересідаю і йду до китайця, тому що треба себе чимось побалувати після такого е, дня. От.
Víš, jo, jo. To jsou ani jeden člověk, tak chtěl ke mně, jako tak jako
Ну що ж, я вже повернулася додому. Коротше, дала мені лікарка випис за здравотнього, за здравотню документацію. Е, є все, але є багато але, те, що в неї багато, типу, чого немає про мене, ніякої інформації, е, про ці пф, ін'єкції немає, е, немає навіть моєї групи крові, яка в мене. І, коротше, та, такі от справи, такі от справи, і вона мені дала, типу, ем, папірчик, де би я мала, з яким би я мала піти до якоїсь там ординації, е, скласти, типу, там аналізи усілякі, але тато сказав, похуй нахуй, найголовніше, що тобі дали документ, іди. Все. Мені дуже не хочеться підставляти її, ну тому що, блядь, я би, чесно, я б зробила. А, по-перше, за це треба заплатити гроші. По-друге, по-друге, а, багато часу на це, коротше, піде. І грошей. І, типу, я така, та ладно, похуй тоді. А, все, типу, вся вина буде на татові. Я така, ну ладно, похуй. Тому от такі от справи. Взагалі, для чого мені потрібно цей випис за здравотні документації? Це для того, аби я могла працювати в гастрономії, правда ж? От, е, я не знаю, чи вона підійде, я, типу, маю ще поговор, е, типу, як, як це воно в українській мові. Е, коротше, що ти приходиш до якогось, е, заміснователя, ну. Коротше, приходиш і говориш, типу, аби тебе взяли на роботу. Отак. Я маю у четвер на Бургер Кінг, мені здається, та, на Бургер Кінг. От, я там якраз, типу, принесла ці здравотні, е, вів за здравотні документації і запитаю, чи, типу, це окей, чи це не окей. От. А, плюс мені потрібно буде ще створити карточку, але, типу, так подумала, або я створю тут, в Чехії, або я, типу, просто створю онлайн це в Монобанці. Але ще не знаю, типу, краще мені за всього здається, що, звісно, в Чехії, тому що, блін, якщо я вже тут вчуся, то мені сто відсотків потрібна буде карточка. Всім привіт! Це другий день нашого влогу. Це у нас вівторок, боже, можливо, я протру камеру, тому що це піздець. О! О! Набагато краще. Коротше, це вівторок нашого влогу. І Я сьогодні йду на поговор. Ще один. Е, коротше, я, типу, дівчина е, смілива, кидаю заявки на всі попавшися там нормальні набітки, пропозиції. От, і мені, коротше, блядь, вони такі всі дивні, чесно. Один пише на імейл, другий дзвонить, третій пише мені на особисті повідомлення, типу в смски. На всіх них треба гроші свої витрачати, крім імейла. Імейл — це просто щось неймовірне, безкоштовне. А так, передзвони за гроші, напиши смс-ку за гроші. А кожна смс-очка коштує на хвилинку три корони. От. Тому е, він мені взагалі, типу, сказав, давайте на завтра на сімнадцяту нуль нуль. А я, типу, на завтра вже домовилася з пані Оленою, що я до неї піду і зустрінуся з нею і своєю минулою вчителькою чеської, яка мене, типу, готувала. У нас були, типу, курси для українців в нашій школі початкові. От, і вони нас там готували. Сьогодні я починаю, типу, вже збирати трошечки документи, що мені потрібно відправити в Макдональдс. От, прописка в мене є. Одне, що мені треба буде якось відсканувати паспорт, візу. Але він, типу, сказав, що можна просто і фоткою послати, відправити. Далі мені потрібна оця здравотня документація. Те, що я закінчила дев'ятий клас. Мені здається, все. Але побачимо. Коротше, сьогодні я складу ці всі документи, відправлю йому. От у середу я піду до пані Олени, зустрінуся зі своєю колишньою вчителькою. От, ем, у четвер я йду на поговор до Бургер Кінга. А в п'ятницю у мене останні курси математики, останні години математики. Точно, точно. І у суботу, у суботу я йду завести собі ще в банку а, рахунок, тому що тут треба мати, блядь, ай, банку рахунок. І все поки що, всі мої плани, всі мої плани, так що зустрінемось. Реально, продуло, блядь, мені здається. Ну, звісно, типу, ну, вікно відчинене всю ніч. Хащами, лісами, блядь, пробираюся до цього ка еф се. Це піздець, блядь, який він залупи. Я сюди не хочу більше. Ви тільки подивіться, блядь, я іду от з такого поля. Це взагалі, типу, треш, блядь. Я в ахуї. No. Іду на поговор його відбути. І на цьому все. Я їбала, блядь, сюди йти. Коротше, прийшла я на поговор і мені дали безкоштовно випити Коротше, пам'ятаєте, я сказала, що я не працюватиму тут. Мене взяли на роботу, і я згодилася. No comment, я якийсь пізді, блядь. Матінко рідна, що я наробила? Але я так, так подивилася, це проїзна частина і тут мало людей. Тому я сподіваюся, буде все окей. Він сказав, я йду на касу. <laughs> Ні. А ще, на жаль, на жаль, маленька зарплата. О, Боже. А знаєте, він мені, <laughs> я така тупа, він мені сказав, так що ви ще, типу, ну, зацікавлені в нашій роботі? Я кажу, та, мабуть, ну, типу, поки що та. Я така стереотипна. Я загубилась, куди я маю йти? Куди я маю йти? Туди? Сюди? Я не пам'ятаю, бо я таки обходила. Люди. Я треба ще, ну, типу, запам'ятати дорогу, як повертатися, бо це пів. Я вам покажу зараз. Протоптана доріжечка. <clears throat> Аби ви розуміли, я не знаю, куди. Я взагалі правильно, мені треба взагалі в ту сторону йти. Господи, мама мія. Це не пі... це піздець, бля, в якій я залупі, нахуй я підписала це. Ай, блядь. Ні, я, я взагалі не тут, блядь, виходила. Йобаний піздець. Я загубилась. Люди, я загубилася. За це він мені сказав, що я дуже комунікабельна. Саме через це він мене поклав на касу. А, піздець. Це піздець, людинки добрі, це піздець. Де вихід, де автобуси? Куди йти? Я не розумію. Я, я в такому ужасі. Що я зробила? Що я підписала? Дура тупа. Але знаєте, він мене так без вагань взяв. Взагалі, ну, в перший ж день взяв. А цей хуйлуша, блядь, з Макдональдсу. Пошліть мені це, пошліть мені це. Пішли ви нахуй. Хоча, блядь, а як я перейду дорогу? А як я перейду дорогу, блядь? О боже, це, блядь, піздець, не. Зараз я, звісно, не йду до лікаря. Зараз я йду допомагати татові. Шоста десять вечора. У мене прийом.
Коротше, була я у лікаря, і оце це обстеження було хвилина. Я чесно, я боялася. Я тут прочитала, як проводиться типу працівник проглідка, робоче обстеження, і там зір перевіряють, слух перевіряють, все перевіряють, мочу треба, кров треба, ну все, що треба. І він такий, як се мати, як се цítите, um, якщо мати ніяку хворобу, запитався на деякі хвороби. Кажу, ні, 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 здрава. І він такий, ну, поки сте здрава, так, так можете наступити добратися. Сьогодні е, напишу, блядь, такі класні стрілки, блядь. Треба, чесно, вже побільше робити цих стрілок, бо вони пиздаті. Коротше, він сказав це. Він сказав, окей, підписав мені, чесно, це хвилину тривало. Хвилину. Коротше, для того, аби дістати мені карточку, мені потрібно було зробити переклад е- свідоцтва про народження. І я пішла сьогодні робити, і вони сказали, буде через, тільки через тиждень. Тому мені ще треба тиждень чекати, аби зробити карточку. Воно буде готове в п'ятницю, а в суботу я піду робити карточку. Ну що ж, всім привіт. Це неділя, сьомого числа, сьомого червня. Я виходжу на роботу. Він мені сказав, типу, ну, можете прийти на дев'яту. Це підпишемо мову і відразу перша зміна у вас буде. Кажу, ладно, можу. Взагалі, блядь, нікого в неділю, блядь. Зараз яка година? За... Котра година? Зараз? Восьма? Так, восьма. Восьма година і порожні на вулицях, тупо порожні. Коротше, іду на трамвай. Чесно, у мене колотиться серце, тому що це моя перша робота справжня. Тобто, ну, працювати у баті це таке. Але тут прям справжнє, справжнє. Фух, у мене прям серце б'ється. Я супер переживаю за те, аби мені не стало погано, бо таке може статися. От.
Але я супер рада, тому що я нарешті йду заробляти гроші. Але якщо я перевищу десять тисяч зарплатні, то я плачу соціальне здравотні поїщення. І фіг я далі зароблю багато бабла. Тому мені треба вирахувати, чи мені вигідно працювати три рази на день і заробляти тринадцять тисяч, чи мені краще працювати два рази на день і заробляти дев'ять тисяч. От. Тому це потім ще порахую все. У мене сині губи. Я так змерзла. Коротше, потім все розкажу, але я їбу. Ні, нічого такого не сталося, просто я їбу. Ну що ж, вітаю всіх з закінченням моєї першої зміни, але вона була тільки таке навчання. Коротше, розповідаю, це треш. Не те, що треш, ну типу все нормально. Просто я, вибачте за мій такий от вигляд, блядь, якогось офніка, але мені так холодно, що це, ну ви бачили самі, в мене губи сині були, тому що я п'ять годин і тридцять хвилин сиділа під кондиціонером. Під кондиціонером. Коротше, я прийшла, ми підписали, типу, договір, підписали це, всілякі документи потрібні. Я, типу, питала, що з зарплати. Виявляється, мені можна працювати п'ять разів на тиждень, просто треба подивитися, скільки я маю, типу, мати вихідних. І по цьому, типу, відсторонюватися, відходити. І, коротше, він сказав: окей, а тепер я тобі покажу, типу, наш ресторан. Я кажу: окей, let's go. А він мені показав. І після того сказав: ну, а тепер треба тебе щось навчити. Я кажу: окей, let's go. Я думала, він мені щось показуватиме, як це все робиться, як це все готується, як е, працюється на цьому, на цій касі. Ні. Він мене відправив за комп'ютер. І давай, Аміно, п'ять годин і тридцять хвилин сидіти за тим комп'ютером під кондиціонером, сіпатися від холоду, від голоду. Я би його пройшла, чесно кажучи, і за меншу кількість годин, але якщо б воно нормально працювало, воно мені постійно зависало, ви розумієте? Постійно, постійно зависало. Видиво чотири хвилини, я рахувала, я півгодини його дивилася, тому що воно постійно зависало. Це, блядь, це ненормально, чесно, це було, блядь, ненормально, це було жахливо, це було фу. Фу, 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 фу.
Хороше. Завтра знову на дев'яту годину. І його не буде, буде якась типу тьотінька. Розумієте, буде якась тьотінька, друга. Але він сказав, що вона дуже весела. Ну ладно, побачу, побачу. Вона мене також буде завчати, тому що, типу, ну, ясна справа, що це ще не все. Розумієте? А я ні. Пройшли чотири години і пів. Мій обід за п'ятдесят корон. До речі, дуже смачно. З сиром. М-м-м. М. Пластир на носі, тому що, виявляється, ніякі абсолютно шперки не можна, навіть пірсинги на носі. Така у мене кепочка. Їм шатні. Втомилася. Піздець. М. М. Взуття незручне абсолютно. To be honest. Е, поясниця болить так, що це піздець. Я зрозуміла, що вісім годин я не зможу. вісім годин це не для мене абсолютно. Mm-mm. No, no, no. Вчора у мене відпала, відпадала поясниця. Сьогодні в мене відпадають ноги. Я хочу сісти в цей автобус і забути про все, що сьогодні було. Але скажу так, я вже збираю і сама об'єднавки. Прикиньте собі. Ну, прикиньте собі. Трошечки, звісно, в чомусь там плутаюся, але, але. Ну що ж, це у нас вівторок, я повернулася з роботи шестигодиннової і зустріла, от прийшла додому десять хвилин тому і побачила один сюрприз на моїх пальцях. Покажемо. Перше, вся справа має вигляд отак от. І по-друге, опа, синій палець. Нормально, так? Нормально. Ну, я також так вважаю. Вже завтра, не знаю, завтра щось вирішуватиму з цим взуттям. Пожаліюся, скажу, що, блядь, ні-ні-ні, я не можу так. До синього пальця, блядь, і щоб що? Щоб що, скажіть мені, будь ласка, аби, блядь, мені відпав ніготь чи що?
Йду з роботи і, чесно кажучи, це вперше, коли я типу пішла на вечірню зміну. У мене була зміна з трьох до восьми. І одне, що я можу сказати, це те, що я більше ніколи в житті не піду на вечірню зміну. Цей тиждень, цей тиждень я ще відпрацюю, але потім ні. Я, мені просто, знаєте що, так не сподобався колектив, який я маю на після обідніх змінах. Максимально не сподобався. От прям там є один чувак, де якщо я зроблю хоча б одну помилку, то все, він таке. Знаєте, я вже в автобусі трошечки вирішила, ну, блядь, вирішила. Вже трошечки навіть поплакала. Бо щось мене так це добило, знаєте. Я людина, типу, така, що сприймаю все, типу, дуже близько до серця. Абсолютно близько до серця. Якщо, типу, я чую, що ем, хтось за, за моєю спиною е, каже якісь неприємні слова. Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і це пройшло три місяці після того, як я пішла на роботу, і я досі там, і я обожнюю цю роботу. Я хотіла так підвести трошечки висновків, і те, що я ходжу все-таки ж на вечірні <laughs> зміни за гроші. От, тому що, коротше, взагалі, ці три місяці були супер насиченими оцією роботою. Я багато чого навчилася, багато, типу, ну, що зараз вмію. Е, також мене ще чекає навчання на драйв. От. І, типу, поки що все, не хочу я там вчитися на сервіс і на кухню взагалі. Ну, це не моє, а краще вже бути на касі. От. А класний колектив, мені подобаються всі там люди, ну, практично всі, але без цього також ніяк. От, е, класні менеджери, все окей, у мене з усіма хороші стосунки. Я себе відчуваю там як вдома і, чесно кажучи, тішуся йти на роботу. От, я вже тішуся, не можу дочекатися, поки буде субота-неділя, аби я пішла на ранкову зміну на касу м-м, з моїми людьми.
Ем, звісно, бувають моменти, коли я себе взагалі не відчуваю в цьому колективі, але це все тому, що я, типу, працюю тільки три місяці, я працюю тільки три дні в день, і, типу, ну, я не постійно там. Це я, типу, розумію, це я усвідомлюю. От. Все літо я пропрацювала, типу, три-чотири дні в тижні. Один тиждень я працювала п'ять днів, тому що, типу, ну, не вистачало людей, всі пішли, типу, це на доволену, на відпочинок. От зараз я працюю, типу, три дні в тиждень, але два, один день, типу, ну, там, типу, як шість годин чи п'ять годин, чи щось таке. Ну, як виходить після школи прийти. Тому, типу, один день у мене будні, а два дні в мене вихідні, тому що, ну, мені так більш подобається. От. Е, вихідні в мене постійно ранкові або між зміни, це означає від одинадцятої до дев'ятнадцятої. От, а зранку я, типу, приходжу о сьомій тридцять, в мене починається зміна, і до п'ятнадцятої нуль нуль. Але я завжди приходжу за півгодини до своєї зміни, бо мені треба все встигнути поприбирати. Отож, е, працюю я досі в ка еф сі і не планую йти. Е, звісно, я не скажу, що зарплата того заслуговує, аби настільки пахати, як ти пахаєш в ка еф сі. Але поки що мені подобається. Плюс ця робота супер флексибельна для бригадників, для таких студентів, як я. Тому що ти можеш, типу, три дні ходити, потім чотири дні ходити, а потім взагалі не ходити два тижні, і це, типу, окей. Звісно, треба їх попереджати. І я, типу, рада взагалі за два тижні говорю, що я там не буду тиждень ходити, тому що, наприклад, зараз в мене починається університет. Та, можете мене привітати, я все-таки ж поступила в університет. Взагалі зараз я, типу, дуже сильно пропадаю, тому що в мене середня школа, в мене університет. І, типу, я чекаю на свій новий телефон, бо я якраз на нього накупила, чому я пішла взагалі, типу, на роботу, аби накупити собі на новий телефон, тому це буде нова камера, новий контент. Коротше, я роблю такий трошечки апґрейд свого YouTube каналу і думаю, що це би мало бути щось е, більш, на більшому рівні. Якщо це не буде на більшому рівні, то буде на однаковому, просто з хорошою якістю, більш хорошою, ніж зараз. От. Але побачимо, тому що я змінююся, мої інтереси змінюються, і, звісно, що змінюються мої соцмережі, мої Мій інстаграм, мій канал і так далі. Отож, я не знаю, коли ми з вами зустрінемося наступного разу, тому що і це відео монтування мені забирає дуже багато часу, дуже багато сил. І, в принципі, мене вже не так сильно цікавить YouTube, якщо зізнатися так сильно, так чесно. Але побачимо, побачимо, що з цього взагалі випливне, що з цього вийде. От. Тому отакі от справи, поки що залишайтеся на моєму YouTube каналі, тому що поки що я ще планую викладати <laughs> сюди відео. А, але, знову ж таки, повторюся, я тепер чекаю на новий телефон. І мені здається, що раніше, ніж я дістану свій новий телефон, я не зніматиму. Там я трошечки сідає голос, в мене болить взагалі горло і, коротше, таке собі відчуття. Отож, поки що такі от новини. Я супер задоволена своєю роботою, супер задоволена своїм колективом. Передаю всім привіт. Якщо хтось дивиться, тому що я вже розказувала деяким людям, що в мене є YouTube канал. От, тому ем, такі от справи. І приходьте до нас на роботу. От, тому бажаю всім щастя, здоров'ячка і всім па-па-па-па. І побачимося з вами в наступних відео колись. Там, через місяць, maybe. Па-па!